Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, де можна купити гирі е, і де дешевше. Перше, де можна купити гирі в загальному, це магазин. Дуже очевидно, але це невигідний взагалі варіант, тому що там гирі дорогі. Е, найдешевше, що я там знаходив, це десь дві тисячі сімсот гривень. Але в основному там десь майже по три тисячі. Тому сенсу там брати нема. До того ж, там гирі, які мені не сильно подобаються, такі як е- вінілові і пластикові. Вони, як на мене, погані. Як на мене, найкраще це самі прості е- старі гирі. З ними і інтересніше тренуватися, і атмосфера якась краща, як особисто для мене. Та й таке. Е, Другий спосіб е, це O L X. На O L X вже можна знайти дешевше гирі. Там є багато варіантів старих гир. Але є одне але. Для того, щоб там дійсно знайти щось дешеве, там треба довго сидіти, тому що в основному там по тисяча п'ятсот гривень, це мінімальне. І враховуючи ще доставку, десь сто п'ятдесят-двісті гривень, це вам вийде, ну, десь тисяча сімсот. Дешевше. Це дешевше, ніж на магазинах, але теж е, доволі дорого. Якщо поторгуватися і пошукати, тобто там треба довго сидіти і різко з продавцями комуніку... ком... комунікувати. Тому що е, я був, сидів там якийсь час і знайшов гирю за сімсот п'ятдесят гривень, доволі в хорошому стані, але її вже купили зразу, хоча там е, оголошення вийшло навіть не годину тому. Тож треба сидіти весь час моніторити, і тоді ви, може, знайдете щось та і за хорошу ціну. Наступний третій варіант – це якийсь ринок, базар, барахолки, отаке от. Там уже можна знайти десь приблизно за таку саму ціну, як на O L X, тож там ті самі люди продають, але вони легше будуть торгуватися, оскільки вони там кожен день сидять, а не просто пасивно, як в O L X продають. І з ними легше, з ними легше буде торгуватися, і знову ж таки немає ціни за доставку. Тобто ви взяли, вона у вас вже є, не треба там ще сто п'ятдесят-двісті гривень платити за доставку, як з O L X.
Але треба торгуватися, бо там теж продають за тисячу двісті, тисячу п'ятсот гривень. Але дуже легко віддають. Я був купляв на базарі одну гирю і сказав, продає тисяча двісті. Я кажу, за тисячу може віддасте? Він каже, так, зразу, навіть не задумуючись. Тому пробуйте там до дев'ятисот скинути, може вам вдасться. Залежить від продавця. Ще один варіант – це питати по родичах, по знайомих, по родичах. Дуже вигідний, тому що навряд чи вам родичі аж накрутять велику ціну, хіба що вони вас недолюблюють. Можна там за якихось вісімсот, ну, гривень купити. А деякі можуть безплатно віддати, ну, просто подарувати вам цю гирю. Тож питайте в родичів, може в знайомих, знайомі знайомих мають там непотрібну гирю. Вона стоїть, там двері підпирає. Ну нащо вона їм? А ви б з нею тренувалися. І ще один варіант – це металобрухт. Ви їдете на пункт здачі металу якийсь і питаєте там, чи вам не здавали часом хтось гирі. І дивитесь, там може бути навіть найдешевше. Чому? Тому що вони там продають десь в три рази, може, в два-в три рази дорожче, ніж ціна металу, з якого зроблена саме гиря. Тобто, якщо вона зроблена там з чавуну, то це ціна в три рази більше, ніж за кілограм чавуну. Там буде так, по кілограмах йти. Я так рахував, то там двадцять чотири виходить за шістсот гривень. Гиря двадцять чотири кілограми за шістсот гривень. В принципі, доволі вигідно. Звідки вони там беруться, та там пиячки просто здають. Вони, їм треба бігом грошей, вони не мають часу чекати на O L X, вони не мають часу там ще на щось їздити, там на, на базар продавати. От вони і беруть і здають на металолом, получили своїх там сто-двісті гривень і все, і довольні ходять. Але я не впевнений, які там гирі, тому що я там ні разу не брав. Там можуть бути гирі як і хороші, так і не самі кращі. В принципі, все. Це всі варіанти, які я знаю. Якщо ви знаєте ще якісь варіанти, пишіть в коментарях. Приходьте в мій телеграм-канал. Там будуть всякі програми тренувань, різні, може, пости буду викладати. А на цьому все. Всім удачі!